Микола, звичайний парубок, іде вулицею в селі. Він сирота, живе на світі без роду, без племені, без талану і без приюту. Тому хлопець приймає рішення іти до чорноморців, яких любить за козацькі звички. Так і я з чорноморцями буду тетерю їсти, горілку пити, люльку курити і черкес бити. До нього підходить Петро та співає: «Сонце низенько, вечір близенько». Петро саме повертається у Полтаву. Хлопці одразу стали приятелями, адже у них було багато спільного. Обидва були без кола, без двора, без родичів і сім'ї. Хлопці бачать, як з хати Терпилихи виходить возний з шовковою хусткою на руці і виборний з рушником через плече. Парубки розуміють, що возний заручився з найкращою дівчиною у селі. Петро ще не знає, що то його Наталка, але його серце відчуває біду. Петро прагне впевнитися, чи не його це дівчину засватали. Він розпитує, де ж вони перше жили, чи давно тут живуть, як вони прозиваються. Почувши від Миколи відповідь, він закриває руками обличчя, опускає голову і стоїть нерухомо. Побачивши реакцію Петра, Микола зрозумів, що перед ним стоїть хлопець, у якого закохана Наталка. Той вирішує допомогти товаришу зустрітися з Наталкою, кажучи: «Стережись, Петре, нарікати на Наталку, скільки я знаю її, то вона не от того іде за возного, що тебе забула. Підожди ж мене тут». Микола відправляється до Терпилихи. Петро стоїть один, вражений неочікуваною звісткою. Він страждає, адже розуміє, що запізнився лише на один день, а тепер через це буде нещасний все життя. В цей час до нього підходить Виборний. Вони говорять про театр, у якому Макогоненко ніколи не був. Він навіть запитує, а що це таке театр, город чи містечко? І Петро терпеливо пояснює, що це велика будівля, куди ввечері приїздять пани дивитися комедію. Все таке диво, як побачиш раз, то і вдруге схочеться. Ділиться Петро своїми враженнями від театру.
До їхньої розмови приєднується возний, який показує свою обізнаність з історичними подіями, певними літературними явищами своєї доби, критично висловлюється про спотворення фактів з історії України у театральній виставі «Козак-віршотворець». Микола покликав Наталку. Вона сумна і невесела вирішує, що краще кинутись у Ворсклу, ніж вийти заміж за нелюба. Микола запевняє дівчину, що може зробити так, що вона і у Ворсклі не буде, і сумувати перестане. Він повідомляє, що її Петро повернувся. Він тут, та боїться показатись тобі, тому що ти посватана за возного. Наталка ж у цьому не бачить ніякої перешкоди. Мати моя хотіла, щоб я за возного вийшла заміж, за тим, що тебе не було, а коли ти прийшов, то возний мусить отступитися, пояснює вона Петрові. Микола підтримує закоханих, хоче допомогти їм бути разом, а коли на вулиці з'явилися виборний, возний і Терпилиха, попереджає: наступає хмара і буде великий грім. Терпилиха, яка була дуже рада заручинам дочки з таким поважним паном, злякалася, коли побачила Петра. Та Наталка налякала її ще більше. Коли Петро мій вернувсь, то я не ваша. Не знає мати, що й говорити, і дочки жаль, і гріх закон ламати, і перед возним страшно, який починає лякати судом, а тут ще і виборний вихопився. О, так, так, зараз до волосного правління та й в колоду. Це вже остаточно переповнило чашу терпіння матері. І де взявся той Петро? Тепер він може зруйнувати тихе сімейне щастя, яке мало скоро посміхнутися Терпилисі. Мати з острахом кричить: «Батечки мої, умилосердься, я не отступаю от свого слова, що хочете робіте з Петром, а Наталку про мене зв'яжіте і до вінця ведіте». У всьому, що трапилося, Терпилиха звинувачує Петра, оскільки раніше Наталка не була такою сміливою та упертою. Але Петро запевняє, що не просив Наталку не слухати матері, а на підтвердження слів просить кохану скоритися долі та забути його.
Мати слухає слова Петра, серце її добрішає. Про хлопця, якого тільки-но проклинала, вже каже: «Добрий Петро, серце моє проти волі за нього вступається». Петро пропонує Наталці забрати всі гроші, які отримав за чотири роки, щоб возний ніколи не дорікнув Наталці, що взяв бідну. Возного вчинок Петра просто приголомшив. Він зрозумів, що ситуація склалася не на його користь. Возний взяв Наталку та Петра за руки, підвів до матері. Благослови дітей своїх щастям і здоров'ям. Я отказуюсь од Наталки і уступаю Петру во вічноє і потомственноє владіння з тим, щоб зробив її благополучною. Всі вражені шляхетним вчинком возного, а Микола виголошує: «От такові то наші полтавці, коли діло піде, щоб добро зробити, то один перед другим хватаються». А виборний додав: Наталка по всьому Полтавка, а Петро полтавець, та й возний, здається, не з другої губернії. Терпилиха благословляє дітей, Наталку та Петра. Петро обіцяє: Наталко, тепер ми ніколи не розлучимося. Бог нам поміг перенести біди і напасті, Він поможе нам вірною любов'ю і порядочною жизнею бути приміром для других і заслужить прозвище добрих полтавців. Заспівай же, коли не забула, свою пісню, що я найбільше любив. І Наталка співає.